Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука». Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Ну що, сьогоднішня моя тема – це, я б так сказав, ну це не підсумки, а це виліт збірної України з чемпіонату Європи, який проходить у Німеччині після третього матчу, в якому збірна України зіграла в нічию зі збірною Бельгії, зайнявши четверте останнє місце, збірна України з чотирма очками, набравши чотири очки, залишає чемпіонат Європи на останньому місці. Це унікальний випадок, тому що рідко коли таке, я не знаю, чи взагалі коли таке було, але це не знімає відповідальності з того, що збірна України, я, на мою думку, вважаю, що цей турнір просто провалила. Провалила тому, що головний тренер збірної України Сергій Ребров, який мав рік часу до чемпіонату Європи, так і не зумів поставити командну гру збірної України. Якщо дивитись на те, як збірна України йшла до чемпіонату Європи, то там було не все так просто. Програючи два нуль, ледь виграли у збірної Північної Македонії. Навіть у збірної Мальти ми виграли один нуль, і то за рахунок пенальті у другому таймі. Збірна Мальти, яка, можна сказати, вважається однею з найслабших країн по футболу, ну, якщо не у світі, то в Європі. Потім були матчі плей-офф проти збірних Боснії, проти збірної Ісландії. Також з великими труднощами ми їх проходили, програючи по ходу матчу. А далі було три товариських матчі. Перший матч збірна Німеччини нуль нуль, та ми тішились, ну де ж, ми ж німців, господарів чемпіонату Європи, ми не дали їм виграти. Хоча в цьому матчі збірна Німеччини створила дуже багато моментів і пощастило, що вони не забили. А можливо і не хотіли забивати, тому що в цей день якраз було п'ятдесят років Сергію Реброву і не хотіли настрій, щоб поганий був у нашого наставника. Ну, це вже їхня справа. Далі другий матч. Це тривожний дзвіночок. Поразка від збірної Польщі з рахунком один три. Цей матч показав, що гри у збірної немає. Але через кілька днів ми виграємо у збірної Молдови чотири нуль. І тут ніби все добре, чотири нуль. Але від кого ми виграємо? Від команди, рівень футболістів яких набагато нижчий, ніж у збірної України. Ось з чим ми підходимо до чемпіонату Європи. Ми підходимо з тим, що за рахунок фарту ми втримали нічию з Німеччиною, програли збірній Польщі і виграли у збірної Молдови е, нижчої за класом.
Це мене насторожувало. чотирнадцятого червня я записав відео, на цьому ютуб-каналі воно є. І там я говорив, що е, ми виграємо за рахунок фарту і за рахунок індивідуальної майстерності футболістів, але командної гри немає. За рік часу Ребров її не зумів поставити. І ось підходимо перша гра чемпіонату Європи проти збірної Румунії. Суперник, здавалося б, найслабший у групі. Але саме ця збірна, збірна Румунії, вона поставила збірну України на своє місце. Ганебна поразка нуль три. Такого, я думаю, ну, напевно, ніхто з болівальників українського футболу не міг очікувати. Але так сталося. Далі потрібно було два матчі вигравати. Тому що бельгійці програли словакам, потім в другому матчі все ж таки збірна України перемогла тих же словаків, а бельгійці румунів. І до третього матчу ми підходимо до такій ситуації, коли в групі всіх команд по три очки, у всіх команд по одній перемозі і одній поразці. І тут збірна України має найгіршу різницю пропущених голів і потрібно збірній України тільки вигравати. Я собі пригадую чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли збірна Радянського Союзу під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського потрапила у групу, де були команди Камеруну, Аргентини, яка на той час була діючим чемпіоном світу, і Румунії. І тоді також, напевно, мало хто сумнівався, що збірна України, збірна, вибачаю, збірна Радянського Союзу не вийде з такої групи. Тому що суперники були, ну, збірна Аргентини, само собою, а ось Румунія і Камерун вважали, що ми повинні їх проходити. Тому що Камерун – це африканська збірна, там самі розуміємо, який футбол. Румуни, кращий час вже їх був позаді, тому що вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік там підйом був румунського футболу, Стяуа виграла е, у вісімдесят шостому році е, Кубок чемпіонів, але потім це все покоління почало помалу відходити. І зважали, що Румунію ми повинні обігрувати. І саме румуни в першому матчі переграли збірну Радянського Союзу тоді два нуль, потім ми програли Аргентині, і збірна Камеруну, ми яку розгромили чотири нуль, вийшла з першого місця тоді з групи. Але я веду до того, що збірна Румунії тоді з Аргентиною, а тепер збірна Румунії зі Словаччини, вони зіграли в таку потрібну для них нічию, яка влаштовувала обидві команди, як і тоді, так і тепер. Ми бачимо, що збірної України тепер треба було перемагати збірну Бельгії. Ну, на жаль, нам це завдання виявилось не під силу.
Нічия влаштувала збірну Бельгії. А збірна України з чотирма очками, є команди, які з трьома очками проходили, а збірна України з чотирма очками не пройшла одну восьму фіналу. Хто винен? Я вважаю, звичайно, що найбільша вина тут на головному тренеру Сергію Реброву, тому що він не зумів поставити командну гру. Футболісти, таке покоління, яке зараз є у футболістів збірної України, ну це, напевно, найкращі футболісти, які грали за часів незалежної України. Ви подивіться, де грають футболісти, в яких командах. В чемпіонаті Іспанії, в чемпіонаті Англії, в чемпіонаті Італії, ну я вже не кажу там про чемпіонат Бельгії, ось, чи Австрії, але гри немає. Футболісти, які коштують дорого, але вони не показують того рівня гри. Можливо, Ребров не зміг мотивувати настільки футболістів, тому що гра проти збірної Румунії, ну там взагалі я не розумію, що це була за гра. Коли на сімдесят сьомій хвилині ми наносимо перший удар в площину воріт суперника. І це румуни, це команда, яка, ну я не кажу, що слабка команда. Якби слабка команда, вона б не потрапила на Євро. Але там футболісти індивідуально нічим не сильніші від футболістів збірної України. І ми так ганебно програємо. І як наслідок, навіть перемога над словаками нам не допомогла. Що далі? Далі, я думаю, Реброву треба йти зі збірної, тому що він не виправдав те довір'я болівальників українського футболу. Реброва чекали у збірній як месію два роки. Ще у серпні дві тисячі двадцять першого року дуже хотіли Реброва пропхнути на посаду головного тренера збірної України. Тоді не вийшло, у нього був діючий контракт з арабами. В червні дві тисячі двадцять третього року вийшло. Пройшов Ребров. Він ніби, я собі щось пригадую, це мені щось нагадує дві тисячі другий рік, як тоді, двотисячний рік, як Лобановського тоді призначали на посаду головного тренера збірної України. Всі очікували, що ось-ось буде результат, буде. Не було. Так само і в Реброва. Призначили, надії покладали великі, а з тих надій, ну, що вийшло, ми бачимо самі. Не в тому справа, що результат можна програти, але як грати, яка гра команди, не було командної гри, не поставлено. Та ви подивіться, я ось вчора дивився матч збірної Грузії проти е, збірної м, Португалії. Грузини перемагають португальців. Чому вони перемагають? Так, звичайно, Португалія не вмотивована, вона вийшла вже на той турнір. Але зато Грузія була супермотивована.
У нашої збірної, ну, на жаль, на жаль, цього не було. І я вважаю, що найбільша вина в цьому це тренера. Звичайно, футболістів вина також є велика в тому, тому що так грати, ну, не можна. Я вважаю, не, не можна так грати, так безхарактерно, безвільно, надіятись на фарт, надіятись на щось. Ну, це дуже, дуже мені щось говорити, просто, ви знаєте, важко підібрати слова, тому що хороших слів неможливо, а поганих не хочеться. Ось в цьому та проблема. І чемпіонат для збірної України, чемпіонат Європи, завершився. Через два роки буде чемпіонат світу, через рік. Через чотири буде чемпіонат Європи. Я не знаю, чи доживемо ми до нього, чи не доживемо. Багато хто, можливо, і не доживе. Ми мали велику надію, особисто я плекав велику надію, що збірна України, ну, дойде хоча б до однієї четвертої фіналу. Але не виправдали ми ці, збірна України цієї надії. Вилетіли, не, вилетіли з групи. Не так, звичайно, як в дві тисячі шістнадцятому році, не так, як в дві тисячі дванадцятому році, але факт є факт. А як ви вважаєте, шановні болівальники футболу, Ребров повинен піти зі збірної чи залишитись? Пишіть в коментарях, буду радий читати ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей.